Мої вітання. Ми з України, український військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко разом із нами. Пане Іване, я вас вітаю. Доброї ночі.
Доброго вечора, вітаю вас. Слава Україні.
Героям слава. Пане Іване, Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Білого дому, заявив про те, що Сполучені Штати Америки не виключають, що можуть розширити географію ударів по території Росії. Чи правильно я розумію, хоче цього чи не хоче Білий дім, але мусить надати Збройним силам Атакамс?
До увазі на нанесення ударів в глибину російських територій. Знову ж, тут питання дуже риторичне і дуже відносне, оскільки насправді зброю, яку ми отримуємо від Союзу, особливо цю, яку ми, наприклад, закупляємо, або яка йде по купівлі через треті країни і потрапляє до нас, по великому рахунку це автоматично стає зброєю України, і Збройні сили свого захисту для суверенних своїх прав мають право її застосовувати. Стоїть питання, що ряд зброї нам надають союзники на безкоштовно чи відповідно до їхніх внутрішніх програм, зокрема, як це робить Америка. І от цю зброю, яку вони продають, так, вони, звичайно, передають її на певних умовах, і ми знаємо всі, які до цього часу були умови, не вражати військові об'єкти і війська на території Росії, їхні логістичні шляхи. Ну, наскільки тепер крайні все-таки американці перейшли від риторики не до заперечень чи обмежень до риторики, що, пригадуємо, спочатку було, що американці не заперечують, але й не схвалюють, до того, що можна застосовувати на певних відстанях зброю проти військ, логістики і причому військової логістики, тобто це мається на увазі склади, військові бази, і глибина їх має бути там була в межах прикордоння. Як буде розглядати зараз далі умови, це насправді лишиться перш за все за кадром, або принаймні до того моменту, поки росіяни не почнуть виставляти фотографії якихось там, наприклад, розгінних блоків чи ще чогось в себе там за 300 кілометрів у глибині при вражених їхніх військових аеродромах чи об'єктах. Взагалі, я більше схильний і вважаю, що це би було, напевно, правильніше, що фраза про те, що дозволяємо, а які параметри, які типи, види зброї, яку глибину, щодо яких об'єктів, які там мають яке значення, це все-таки мало би залишатися десь поза межами суспільної дискусії, сугубо площині військових, оскільки така ситуація дає певний ефект несподіванки, тоді би ця ситуація давала би можливість, власне, працювати нашим військам під свої тактики, стратегії. А так, на жаль, перейшовши в інформаційну, політичну площину, політики зобов'язані надавати інформацію, зобов'язані та і наше військове керівництво про рівень, ступінь дозволеності, і це, в свою чергу, дає вже таку сама інформація про те, що є потенційна можливість українським військам наносити зброєю союзників ураження по ворожих військах і логістиці на території країни-окупанта, воно в будь-якому випадку вплине зараз на перебіг боїв в тому плані, на перебіг подій, ведення бою, що росіяни все одно змушені будуть відреагувати на цю ситуацію в будь-якому випадку, і навіть десь превентивно, це я більш ніж упевнений, що почнуть розосереджувати колони, почнуть розосереджувати війська, склади, будуть намагатися мінімізувати переміщення, скажімо, навіть там у білий день використання логістики, оскільки вони будуть розуміти, що в будь-який момент це їхня техніка може потрапляти під серйозні потужне ураження. Тим паче вже якісь перші дотичні приклади цього ми маємо, поверхневі, але знову ж дуже важко розрізнити, чи це застосовувалася зброя, чи безпілотні літальні системи, скажімо, українського виробництва по ураженні ворожих колон на території, скажімо так, яка межує з Сумською чи з Харківською областями, ну, але все одно. Тут, якщо і варто дискутувати, то просто дискутувати про російські об'єкти, які потребують першочергового враження, і відповідно до ступеню накопиченості в наших військах необхідних засобів ураження, як працювати в глибину ворожих логістики. Те, що, можливо, донині не почався наступ росіян на Сумщині, це, між іншим, одна, напевно, що з причин, що вони знають, що ми можемо застосовувати таку зброю і, власне, проводити якісь обмежені військові операції зараз на Сумщині – це величезний ризик для їхнього війська. Тобто вони ставитимуть завдання або накопичення, або намагатимуться максимально в режимі якоїсь таємності проводити цю операцію, оскільки її тепер анонсування – це серйозна загроза для Взагалі не те, що втілення операції, а загроза до всіх військ, які росіян, які знаходяться на кордоні з Сумською областю з Україною, які там несуть, скажімо, прикордонну варту, роботу, але тепер вони стають автоматично потенційною ціллю, оскільки заявлено, і росіяни заявляли, погрожували, що Сумщина – це наступний напрямок, де вони можуть потенційно почати якісь обмежені військові операції. Так що спостерігаємо, чекаємо і будемо бачити надалі перебіг подій. Але точно, що буде для росіян не весело, це факт.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, яких уже проміжних результатів вдалося досягти українському війську за допомогою західної зброї, яку вже, хоча й в обмеженому форматі, можна і можемо використовувати по території Росії?
Важко мені оцінити, оскільки я не знаю повного спектру знищених об'єктів, цілей, я не знаю загального задуму по цьому напрямку, і як розглядати і оцінювати, чи Харківщина зараз, скажімо, це вже розглядаємо як напрямок сталої лінії фронту, особливо північ, чи і так багато інших моментів тут складно зараз оцінити. Інформаційно воно вплинуло дуже серйозно, психологічно воно вплинуло дуже серйозно на російські війська, ця інформація, те, що вона змусила їх, завдала їм удару, по суті, по стабільному налагодженню там логістики чи стабільному перебуванню, знаходженню військ і складів, це так. Бо, я повторюся, сама інформація змусила їх активно зарухатись, а це, як ми розуміємо, будь-яке розосередження чи військ, чи складів накопичення зброї, воно призводить до хаосу, воно призводить до постійних втратів зв'язків, до помилок, до втрати контролю за всіма ланцюжками, оскільки це з'являються нові напрямки, з'являються нові місця перебування і багато інших моментів. Тоді стоїть вимога більше скритого перебування, переміщення, що обтяжує і обмежує війська. Це в будь-якому випадку це той ефект, який можна вже спостерігати, навіть те, що вдається чути нашим побратимам по радіоперехопленню. Це те, що ми можемо бачити по певних уражених ворожих колонах. Пригадуємо, недавно була історія у Курщині, коли велика військова колона автомобілів була розбита. Пригадуємо і ті ж самі удари по накопиченню бронетехніки на території Росії, але це поки що точкові моменти. Тут варто, напевно, все-таки дочекатися до якоїсь масштабованої системної роботи, про яку будуть озвучувати, перш за все, офіційні органи, і це буде значно резонансніше, аніж зараз я можу вгадувати.
Щодо ситуації на Харківщині, Інститут вивчення війни повідомляє, що Збройні сили України повернули втрачені позиції у Вовчанську. У своєму звіті Інститут вивчення війни повідомляє приємні для нас новини. Вдалося повернути втрачені позиції на північний схід від Харкова, зокрема йдеться про положення вздовж вулиці Духовної у центрі міста. Чи можемо ми стверджувати, що, власне, ситуацію у Харківській області дещо, ну будемо так з обережним оптимізмом говорити, все ж таки вдалося стабілізувати?
Почнемо з того, що перші ознаки були значно швидше, оскільки план задум росіян був в найближчих там 2-3 години зайняти, вже тепер відомо, зайняти Вовчанськ і зайняти Липці, але як ми бачимо, що вже більше тижня бої і результату не те інженерну техніку для створення певних інженерних укріплень, але знову ж знаємо, наскільки це, самі знаємо, наскільки це важко в умовах, наближених до фронту, використовувати техніку для побудови укріплень. Ну і на даному етапі, слава Богу, всі ці машини і ескаватори дається легко, порівняно легко знищувати. Це не дає ворогам, власне, закріпитися за допомогою техніки. Звичайно, що війська будуть закріплятися, намагатися російські війська отримати хоча б ті позиції, які є. Звичайно, що навіть якщо вони будуть відкинуті за лінію кордону, ми вже розуміємо, що ця 70-кілометрова зона, вона так і залишиться зоною навіть прикордоння активних бойових дій, навіть якщо будуть дві сторони працювати через лінію кордонів, бо все, там уже війська задіяні, вже бої відбуваються, і вони навряд чи Путін і російське командування відмовиться на цьому напрямку припинити активність бойових дій. Це зрозуміло. З другої сторони, знову ж, що зрозуміло, що зараз у них стоїть питання або підсилити військовий контингент на півночі Харківщини, той, що є, для того, щоб можна збільшити інтенсивність боїв, але це означає ослабити на будь-яких на інших напрямках військовий контингент Росії, а це, в свою чергу, може бути досить сильно сумнівно правильне рішення, оскільки результатів не буде досягнуто. Та й вже це росіяни розуміють, ефекту несподіванки не вдалося досягнути, навіть там, скажімо, почавши понадпланово, позастроково наступ, все одно ефекту не досягнуто, а зараз вже втягнуті російські війська у лінійні бої, То, напевне, вони зараз, те, що там вже відомо, що вони підтягнули деякі стратегічні резерви, війська з стратегічних резервів на харківський напрямок, ну, але це швидше будуть війська підсилення для того, щоб не дати нам швидко вибити російський окупаційний контингент, але аж точно не для того, щоб там на цьому напрямку проводити якісь потужні наступальні дії, бо це ресурсно затратно, а особливо зараз в умовах, коли більше 10 європейських країн надали нам дозвіл застосовувати зброю по російських військах у глибині країни-агресора, ну, звичайно, і те, що я кажу, воно сильно вплине на підхід до ведення бойових дій, до тактики, стратегії росіян по відношенню до цього напрямку.
Пане Іване, дуже вам дякую за цю розмову, за цей ефір. Іван Тимочко, український військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». І я так само дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.